Південну операційну зону теж давайте сьогодні не оминемо увагою.
Угу.
Величезна ділянка лінії бойового зіткнення, понад п'ятсот кілометрів протяжності, але от складається враження, що саме її, оцю ділянку, московити нині відсунули, ну, принаймні, або створюють таку видимість, що вона у них на другому плані. Не означає це, що війни там немає, війна відбувається і в заплаві Дніпра між островами на лівобережжі, в районі Гуляйполя, Времівський виступ, Оріхівський. Всюди триває війна з єдиною відмінністю, що деінде, як, наприклад, в районі там південніше Великої Новосілки, там відбуваються навіть механізовані штурми за участі бронемашин, а деколи і танків, п'ята танкова бригада там ворожа атакує. То от на Оріхівському напрямку характерна відмінність нині, що там винятково піхотні ворожі атаки, і техніки там, ну, на багато кілометрів немає. І от буквально на минулому тижні воїни нам говорили там, що от особливість цієї зони, що сіра територія, так звана, між передовими позиціями українців і першими шансами московитів, вона значно збільшилась саме на Оріхівсько-Токмацькому напрямку. Давайте докладніше послухаємо начальника служби зв'язків з громадськістю сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. Дмитро Пелех мав би вийти на зв'язок зі студією спецкору. Дмитре, вітаю вас, дякую, що знайшли можливість поговорити з нами трохи.
Вітання з Запоріжжя.
Дякуємо, Дмитре. От крайній раз ми з вами, як бачились, воїни вашої бригади билися за Роботине. До того багато місяців поспіль билися в районі Роботиного. І наскільки я розумію, тепер війна відбувається в районі Роботиного. Що, власне, з Роботиним? Воно під контролем Збройних сил України, його контролює ворог. Чи там немає нікого?
Олександре, ситуація кардинально і суттєво не змінилася. Окупанти і далі помирають здебільшого у полях поблизу Роботиного. А останнім часом доволі активно помирають, тому що в наш, на наш напрямок закинули кілька сотень уже колишніх російських ув'язнених. І окупаційні командири мають можливість більше відправляти на фарш руського м'яса. Їх не шкода.
Угу.
Звичайно, що певним частинам, певній кількості таких штурмовиків вдається заскочити саме Роботине. Але виключно для того, щоб зайти, побачити і вмерти. За цей рік бойових дій в Роботиному вже фактично не лишилося жодної вцілілої е, хати, жодного будинку. Там немає вже підвалів, де б вони могли сховатися. Наші артилеристи та еф пі ві-пілоти, і пілоти мавіків, і більш важчих е, м, безпілотників не дають можливості закріпитися окупантам ні в Роботиному, ні на його околицях, навіть на передній лінії. От. І тому, наприклад, вчора був доволі такий успішний день, коли за добу ліквідували двадцять окупантів. І десь плюс-мінус такі цифри тримаються вже кілька днів поспіль.
Угу.
Дмитре, я от хочу звернути увагу наших глядачів, що на екранах з'явився ку ар код. Це посилання на збір для аеророзвідників саме сто вісімнадцятої бригади. Їм дуже, як то кажуть, на вчора просто потрібні пара дронів. Мавік три, Мавік три Т. Давайте гуртом допоможемо воїнам, які воюють на Роботинському напрямку. Дмитре, а у вас я хочу запитати, що от розвідники ж ваші, власне, вони літають, ну, по всій ділянці. Да? Дрон летить швидко, бачить далеко. Скажіть, чи бачать, можливо, от на межі Чистопілля, Ільченкове, Вербове, тобто де оця перша позиція головної лінії оборони московитів, можливо, ще південніше, в районі Токмака, ну, скажімо так, якесь тактично, оперативно-тактичне скупчення резервів окупантів? Чи такого не спостерігається наразі?
Ну, в тому, що повітряне спостереження – це один з небагатьох елементів розвідки. На сучасному етапі війни, війни е, дозволяє нам бачити і застосовувати різні методи, щоб е, дізнатися про окупаційні підрозділи ще до моменту висування їх в район е, ведення бойових дій, е, в район зосередження. Тому чи знаємо ми про е, окупантів, про кількість їх, про техніку і озброєння в районах ведення бойових дій? Так, знаємо.
<laughs> Да. Дмитре, в мене ще запитання, ну, заключне, мабуть. От минулого тижня ми працювали там на Оріхівському напрямку, і українські воїни нам говорили про дві такі, знаєте, характерні риси, на їх думку, оцієї ділянки тепер. Це те, що от сіра зона так звана, да, між передовими позиціями українців і передовими шансами московитів, вона значно розширилась у порівнянні навіть з весною. І друга історія – це те, що зменшилася суттєво кількість кабів, натомість зросла е, кількість випадків застосування ворогом боєприпасів із хімічним начинням, в тому числі те, що скидають із дронів, і за допомоги ер ес зе о е, застосовують. На ваш погляд, це взаємопов'язані між собою речі? І чи дійсно оця сіра зона, вона настільки велика там?
Слід враховувати місцевість, в якій ми знаходимося. Зараз каби найбільш ефективні на напрямки, на напрямках з щільною забудовою. Саме там вони знищують будинок за будинком, квартал за кварталом і змушують З С У відходити. Так? У нас тут на десятки кілометрів рівнина, і такого ефекту ці каби, літаки вже не мають, як на інших напрямках. Тут більш ефективна мала авіація, себто безпілотники різних типів. І, власне, від початку року і далі ми бачимо нарощування застосування еф пі ві дронів.
Одним реченням, Дмитре, одним реченням, хімічних, застосування хімічних боєприпасів стало більше чи ні?
Наскільки Росія... Так.
Чи це, скажімо так, ну, таке локальне бачення ситуації?
Ні, тут ми маємо справді дещо незначний ріст і хімічних бойових речовин, так, і, зокрема, з мавіків скиди і еф пі ві пілотів.
Дмитре,
Це, я вважаю, що це радше якийсь відчаю.
зрозумів. Дмитре, дуже дякую вам, що знайшли можливість долучитися до розмови. Оце зменшення кількості ударів кабами. Це про нестачу кабоносців, самих бомб з комплексами У М П К, чи, власне, от те, що немає тактичної ситуативної потреби бомбити саме цей роботинський виступ?
Немає, тому що немає ефективності такої. Плюс те, що зменшується кількість літаків, це точно. Ну, як мінімум, мінус один стався в Волгоградській області не так давно, він впав. А це так само теж, в принципі, не просто так відбувається. Ну і, і, скажімо так, створюються перешкоди, працюють наші підрозділи для того, щоб зменшувати кількість носіїв кабів. І створювати їм проблеми. Розумієте, зараз вони вимушені будуть роззосереджувати, передислоковувати свою авіацію. А це не так легко, тому що все було заточено і заряджено, все відпрацьовано, механізми відпрацьовані на одні летовища, треба переміщувати на інші. Переміщують, в ході переміщень пілоти літають на місцевостях, де вони не знають, і вони не знають.
Ну і на значно дальшій відстані.
Абсолютно. І тому катастрофи виникають, тому проблеми будуть. Ми бачимо, що аеродроми – це одна із пріоритетних цілей. Ми можемо, можемо побачити попередні кілька днів, це удари і по аеродромах тактичної авіації, Морозовськ, Міллерово і інші, які знаходяться поблизу території України. І наші дрони долітають і до об'єктів зі стратегічної авіації, як в Оленьї і не тільки.
На сам кінець хочу запитати, от я то ствердно це говорив в своїй підводці до, ці, до цього блоку, е, і наші воїни підтверджують, що війна на Роботинському напрямку, ну, зараз переважно піхотна.
Угу. Угу.
Артилерія, звісно, працює, але от техніки на передній край, не те, що на передній, навіть там на умовну другу лінію навіть не заїжджає.
Угу.
Чи означає це дійсно, враховуючи всі обставини, що оце, оцю, ну, принаймні одну з ділянок південного напрямку московити дійсно наразі, виходячи всю наявну ситуацію на полі бою в Україні, відсунули на другий план, вона для них станом на цю мить не цікава, і там така локальна війна, відбити, що вдасться.
Так, саме, саме так це і виглядає, не становить пріоритету. Зрештою, ворог вимушений був, і це прогнозовано, звужувати ділянки своєї наступальної активності, тому що рекордно довго триває наступ, і як би там не було, скільки б сил не було, вони несуть втрати, і треба визначатися, який напрямок. Але побачимо на осінь, чи збережеться та, така ситуація, чи південь не буде пріоритетом, буде тільки схід. Чому? Тому що, знову ж таки, політичні мотиви, які є напередодні президентських виборів США, і путінський ультиматум. Розумієте, він стосувався все ж таки півдня, Запоріжжя, Херсону. І якщо демонструвати активність, тобто ймовірність того, що там можуть пожвавитись дії, вона є. Чи буде це так, я думаю, що ми восени якраз і побачимо.